Триває 1111-й день повномасштабної війни за Україну. На календарі 10 березня і вже кілька хвилин по опівдні. Канал 1+1 надалі буде з вами в об'єднаному марафоні. І розпочинаємо, як завжди, з найоперативніших новин від ТСН. Російські війська прорвали лінію оборони України в Курській області. Там триває битва за головний транспортний коридор, дорогу, що сполучає Суми із Суджею. Цим шляхом підвозять продукти і важку техніку для наших захисників, ускладнюють логістику ворожі дрони. Удари окупанта здійснює з різних напрямків. Одночасно ця тактика дає змогу вражати відразу кілька вантажів в колоні. Активні штурми почалися в момент, коли адміністрація Трампа припинила постачати Україні розвідувальні дані. За інформацією проекту Deep State, наступають переважно солдати КНДР, діють, як і раніше, в лоб, але тепер більш злагоджено. За минулу добу там відбили 27 атак, гаряче і на Донеччині. Українські військові просунулися в центрі Торецька і відбили міський стадіон «Авангард». Попри заяви російських військових кореспондентів, дані про окупацію селища Костянтинопіль не підтвердились. Там напередодні запустили кілька ворожих груп, щоб ті знялися з триколором, частину з них ліквідували. А під Покровськом ЗСУ взяли в полон 9 військових Російської Федерації. Спершу противнику дали шанс зберегти життя через закріплений на дроні гучномовець. Їх закликали здатися, а коли дістали відмову, підірвали будівлю, де ті ховалися. За минулу добу на фронті зафіксовано 151 бойове зіткнення, третина з них відбулися на Покровському та Сіверському відтинках. На Сумщині росіяни атакували FPV-дроном цивільне авто, поранений водій в лікарні, а на Харківщині в селі Івашки напередодні через безпілотник загинули троє людей і ще одна жінка дістала поранення. На Донеччині в Покровську загинули дві людини, одна поранена, ще одна людина загинула через ворожий обстріл Зорі, є також поранений. У Лимані окупанти вдарили по житловій забудові, там двоє поранених, пошкоджені понад десяток осель, по одному потерпілому в Дружківці та Полтавці, а 25 будинків поруйновані в Миколаївці. Вранці в Херсоні росіяни скинули вибухівку на авто, в якому їхали двоє чоловіків. Також атакували перехожого, всі троє потерпілих ушпиталені з травмами. Загалом за добу обстріляно в області 31 село, пошкоджено 3 багатоповерхівки і 4 приватні будинки. Зранку ворог з артилерії бив по Запорізькому району, поранення дістала жінка, а вночі окупанти вгатили по селу Блакитне авіабомбами, постраждали двоє чоловіків. Також через атаку дронів напередодні постраждав в селі Біленькому 16-річний хлопець. Загалом ворог вчора гатив по області понад 4 сотні разів, потрощено 9 квартир, приватних будинків та автомобілів.
Київщина, Харківщина та Полтавщина постраждали минулої ночі через російські атаки безпілотниками. 130 із 176 ударних дронів, якими нас атакував ворог, збито в 15 областях України. 42 російські безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Про це повідомляє Генштаб. Шахеди та інші дрони по Україні запускали з Росії та з тимчасово окупованого Криму. Гриміло вночі і в Росії. Дрони атакували нафтопереробний завод у Самарській області. Відео влучання почали публікувати російські спільноти в соцмережах із посиланням на місцевих жителів, які почули гучні вибухи. Також телеграм-канали писали про загоряння на території в 1500 квадратних метрів, але влада Самарської області цю інформацію заперечує, мовляв, 3 безпілотники ліквідували, займань та пошкоджень немає. У центрі протидії дезінформації підтвердили, що дрони атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Його потужність майже 9 мільйонів тонн нафти на рік, що робить завод одним із 10 найбільших в Росії. Цей НПЗ стабільно забезпечує критично важливе постачання палива для операцій окупантів на полі бою. А ще, схоже, стабільно потерпає від безпілотників, бо рік тому небо над Новокуйбишевським уже палало від наслідків прильоту. Соцмережна дипломатія нової епохи. Після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у відповіді Ілону Маску, що Польща сплачує за старлінки для України 50 мільйонів доларів щорічно, тому навіть поза етикою добивання партнерів SpaceX не має права їх відключати. Ілон Маск назвав голову польського МЗС маленьким чоловіком, запропонував йому мовчати, мовляв, Польща сплачує лише крихітний відсоток усіх старлінків і жодної заміни їм на фронті немає. Далі відповідь Сікорського процитував вже голова американського держдепартаменту Марко Рубіо, який написав, що це взагалі вигадка, ніхто не погрожує відрізати Україну від старлінків. Хоча саме на такі погано завуальовані погрози Маска і реагував Сікорський. Рубіо закінчив повідомлення пропозицією подякувати, бо без старлінків Україна, мовляв би, давно зазнала поразки і російські війська стояли би коло польського кордону.
Nadmierny a więc zagrożeniu
У відповідь Сікорський подякував, а прем'єр Туск стримано написав: «Справжні лідери поважають партнерів і союзників, навіть менших та слабших, а не проявляють пиху.
zagrożeniu nadmiernego deficytu. To są wszystko konsekwencje.
Любі друзі, подумайте про це». Кінець цитати. Переговори про мир уже цього тижня в Саудівській Аравії. Американська делегація зустрінеться не лише з українськими представниками, а й з російськими. Перемови окремо проведуть. Про це повідомляє CNN. Які заяви перед переговорами лунають із Вашингтона, про який план Києва пишуть ЗМІ, і чи готовий Трамп зняти паузу з обміну розвідданими з нашою державою? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже все докладніше.
Українська делегація вирушає на важливі переговори до Саудівської Аравії. На порядку денному розмова про мир. Президент обіцяє робити все, щоб він був достойним і тривалим, і називає, хто буде у складі делегації на переговорах зі Сполученими Штатами.
Наступний тиждень почну з візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок з американською командою. Українська команда буде складатися з Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умерова та Павла Паліси.
Після публічної суперечки у Білому домі й призупинки американської допомоги союзники намагаються допомогти Україні уникнути повторення конфліктної ситуації зі Сполученими Штатами. Так, за повідомленнями на вихідних, радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки привіз до Києва рекомендації, як це зробити. Тим часом на облаку американського президентського літака Дональда Трампа розпитують про Україну. Зустріч між представниками нашої держави та американською стороною, пише агентство Reuters, США хочуть використати, аби з'ясувати, чи готова Україна піти на відчутні поступки Росії заради припинення війни.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз. Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б показати. На мою думку, наразі ще не показали, але я думаю, що покажуть. І я думаю, що це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів.
На камери Трамп говорить і про можливість зняти паузу в обміні розвідданими. Про неї стало відомо минулого тижня. Союзники, втім, не називали ніяких термінів, коли обмін може поновитися. Sky News з посиланням на західних та українських чиновників пише, пауза в обміні розвідданими вже допомогла російським військам просунутися вперед на полі бою. Тим часом NBC News повідомляють, Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що для відновлення обміну розвідданими вже недостатньо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Американський президент хоче побачити зміну ставлення українського колеги до мирних переговорів, аж до територіальних поступок Росії.
Чи розглядаєте ви можливість зняття паузи в наданні розвідувальної інформації щодо України?
Ну, ми вже майже завершили. Я маю на увазі, що ми справді майже завершили. І ми хочемо зробити все можливе, щоб змусити Україну серйозно ставитися до того, щоб щось зробити.
Що може запропонувати Київ? Видання Financial Times повідомляє, українська делегація переконуватиме американську у прагненні до миру, аби Вашингтон поновив підтримку. Натомість Київ запропонує часткове припинення вогню з Росією. Йтиметься про зупинку далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Неприйнятною, за даними видання The Economist, Київ назве мирну угоду, що обмежує можливості переозброєння нашої держави, примушує юридично визнавати окуповану територію російською або втручаються у внутрішню політику України. Утім, до якого б рішення не дійшли учасники перемовин, більшість оглядачів погоджуються, завтрашні переговори будуть надзвичайно важливими і напруженими. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Кузен віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса Нейт Венс воював за Україну. Французька газета «Ле Фігаро» пише, що Нейт служив у складі «Вовків да Вінчі». До повномасштабної війни в Україні він 4 роки був в морській піхоті США, а згодом працював в нафтовій компанії. У березні 22-го Нейт Венс приїхав волонтерити до Львова. Невдовзі мобілізувався до лав ЗСУ. 2 місяці тому він звільнився зі служби, проте далі продовжує допомагати Україні. В інтерв'ю Нейт відзначив, що його двоюрідний брат Джей Ді ніколи не цікавився його службою і додав, те, що вони зробили з Зеленським, було недоброчесною засідкою. Ну а те, що вони родичі, не означає, що Нейт миритиметься з тим, що брат сприяє убивству його товаришів. Нагадаю, віцепрезидент США Венс неодноразово кидав різкі заяви про Україну. До прикладу, казав, що існування нашої держави нібито залежить лише від американської підтримки. Або заявляв, що група проукраїнських протестувальників переслідувала його із гаслом «Слава Україні» під час прогулянки із трирічною донькою. У Києво-Печерській лаврі частково звісився хрест. Віряни хвилюються і вже в соцмережах цю подію нарекли моторошним знаком, який стався за 40 днів до Великодня. Дехто з українців згадав і події січня 22-го року, коли за 40 днів до повномасштабного вторгнення упав хрест одного з куполів Софійського собору. Як це пояснюють у самій святині, чи вбачають щось надприроднє, розпитаємо в кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Сергію, вітаю. Розповідай, що вдалося дізнатись, які версії ти почув.
Свято вітаю. Ну, версії про містичність – це насправді справа досить особиста, і кожен нехай для себе з'ясовує. Але я б тут поставив її трішки під сумнів, тому що у національному заповіднику Києво-Печерська лавра кажуть, що святиня, тобто храм усіх святих, який, до слова, у мене за спиною, єдине, що баня, де демонтовано хрест, він з іншого боку, але там незручно стояти. Отже, побачите відео зараз трошки далі. То ця святиня і так була на реконструкції, туди не впускають туристів, там не ведуться літургії. І, власне, за нею моніторили, вже наглядали декілька років. І безпосередньо над хрестом був нагляд десь 1,5-2 місяці тому, і розраховували, що він до реставрації таки достоїть, дочекається цього. Ну, але, бачите, не трапилося. І другий момент, де я б, ну, не те, щоб поставив під сумнів оцю містичність, хрест не впав, він, власне, як тут кажуть, критично похилився, тому й була потреба його демонтувати, що, власне, і зробили. На самій території національного заповідника понад 140 є пам'яток, і тому за ними всіма так чи інакше слідкують. Тобто є спеціальна комісія, зараз, можливо, буде ще окремо. Прошу почути безпосередньо коментар звідси.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше 2 років, наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж. Будемо якраз збирати реставраційну раду.
І от є декілька причин. Одна із них: тут насправді на території знаходять багато таких частинок металевих. Це, кажуть, від шахедів, бо час від часу неподалік від Дніпра тут їх збивають, як вони йдуть на Київ, і падають оці уламки, і вибухами шкодить не лише цьому храму, а й іншим якби пам'яткам, які тут є. І друга, це, власне, великі вітри, які були нещодавно. Сам хрест має таку певну парусність, тому що зварений так щільно. Це могло теж посприяти тому, що основа не витримала. На зараз, от прямо зараз, коли ми з вами спілкуємося, його оглядають фахівці з реставрації, тому хрест стоїть на вулиці, і сьогодні його мають забрати на ці роботи з реставрації. Що цікаво, інші хрести на храмі усіх святих, вони в кращому стані, все гаразд, а саме цей будуть реставрувати і намагатися повернути його, ну, для тих, хто любить хороші знаки, уже безпосередньо до Великодня на своє місце. Святе.
Дякую тобі. Поставив хрест на всіх містичних теоріях. Кореспондент ТСН Сергій Моргун про те, як і чому похилився хрест на Києво-Печерській лаврі. Удова учасника бойових дій звинувачує медиків психлікарні у смерті свого чоловіка. Трагедія сталася на Рівненщині. Жінка каже, він був увесь в синцях. Підозрює, що чоловіка могли сильно побити. Натомість лікарі звинувачення відкидають. Припускають, що сліди на тілі з'явилися внаслідок судом і причина смерті з цим не пов'язана. Що ж сталося в лікарні? Кореспондентка ТСН Анна Махно дивилася відео з камер спостереження і все розкаже далі.
Це мій чоловік, який прослужив 10 років в бойових бригадах.
Пані Олена тримає портрет свого покійного чоловіка. Михайлу Шарку було 29 років. Каже, повернувся з війни і оформлював документи для догляду за лежачою матір'ю.
Був в процесі звільнення.
Визнає, почав випивати. І 12 лютого люди зателефонували її матері, а вона в екстрені служби.
Що мій чоловік біля першої школи сидить і плаче, і що дуже збуджений. Але в той день, коли в нього стався такий зрив, він просто дізнався про загибель свого побратима.
На місце прибула поліція.
В розшуку він не перебуває. Вони могли його відпустити, але він попросився, щоб вони його поклали до лікарні, бо він сам не може впоратися.
Надавати допомогу його ушпиталили до психлікарні.
Тут він знаходився.
Медичний директор показує ліжко, на якому лежав, у коридорі, бо, каже, місць у палатах немає. Саме привезли пацієнтів з різних областей.
Такий в нас зараз перехідний період.
Лікарню реформують у спецзаклад примусового лікування засуджених. Та кілька місць, каже, є для таких пацієнтів, як Михайло. Стверджує, чоловікові надавали усю необхідну допомогу. Та на п'ятий день у лікарні йому стало дуже зле. Тоді на чергуванні була пані Галина.
Він був не в свідомості. Тиск його був низький, блідий, мав синці на тілі. Поставили крапельницю, покололи укольчики.
Та чоловік помер. Його дружина підозрює, причина – побиття у лікарні.
Я побачила множинні страшні тілесні ушкодження на тілі свого чоловіка. Ці нанесення були схожі на застосування оцих резинової дубинки, так, да, і електрошокера. В нього відбита голова, в нього синє вухо, в око.
У психлікарні побиття заперечують, припускають, сліди на тілі могли з'явитися внаслідок судом.
Вживання призупиняється, і тоді організм не може бути це і дає реакцію або білу гарячку, або судомні напади. А синці, вони цілком могли появитися після нападів. Синці не вплинули на причину його смерті.
Напади, кажуть, бачили і пацієнти.
І ми трьох чоловік його тримали, не могли втримати. Важкі епілептичні припадки.
Йдемо до директора закладу дивитися відео з камер. Його тривалість понад 100 годин. Увесь час перебування Михайла. Усе надати не можуть, бо вилучене поліцією в рамках розслідування.
О, тримають.
Це один із нападів. Михайло на ліжку. До нього підходять пацієнти, охорона, медперсонал проводить певні маніпуляції. Ще два напади, кажуть, сталися у їдальні, де камер немає. Показуємо директору фото синців на тілі Михайла.
Ой, синяк який на вулиці.
Ну, а це міг цілком оце вдаритися міг. Його ніхто не міг ударити під час нападу, бо напад був сильний.
Тим часом у поліції офіційно повідомляють, що слідчо-оперативна група ознак насильницької смерті не виявила.
Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала внаслідок наростаючої серцево-легеневої та дихальної недостатності, тромбозу венозних судин головного мозку, правого шлуночку серця, гілок легеневої артерії та дисметаболічної кардіоміопатії.
Та у вдови ще й питання, чи належно йому надавали допомогу, коли чоловікові стало дуже зле, адже реанімації у психлікарні немає.
Чому ви не викликали реанімацію? Чому не викликали швидку допомогу? І нас про це не повідомили, щоб хоча б ми мали шанс його спасти.
Швидка не може їхати в стаціонар надавати допомогу, тому що це наш обов'язок надавати їм допомогу. Вони скажуть, ви за то гроші берете, а що ж ми будемо їхати?
Погіршився стан близько 17-ї години, а констатували смерть після 18-ї. Стверджують, намагалися рятувати.
Дивився там, як наші працівники пробували ще реанімувати.
Медсестра пішла. Та швидку не викликали. Чергова лікарка каже, не бачила необхідності. Мовляв, швидка могла і не приїхати.
Мене з'єднують з черговим лікарем швидкої допомоги, і вони вирішують, посилати до нас швидку чи не посилати.
Ну, а якби вирішили в даному випадку все ж таки скерувати швидку?
Ну, то забрали б тіло в трупарку і все.
Він звернувся за допомогою. Він не заслуговує на те, щоб йому не дали шанс на життя.
Чи зробили усе для порятунку життя Михайла медики, розслідує поліція. Триває судово-медична експертиза, яка має визначити, звідки у чоловіка синці. А слідчі вивчають усе відео з камер спостереження. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Сотні пожеж по всій Україні. На Рівненщині полум'я лише за останню добу охопило понад 35 гектарів. Основна причина займань – спалювання людьми сухої трави та сміття. Рятувальники наголошують, навіть від невеличкого багаття вогонь поширюється і викликає масштабні пожежі. На Волині, крім пожеж сухостою, тліє також гектар торфовищ. А на Черкащині під час гасіння загинув рятувальник. 29-річний чоловік разом із колегами ліквідовував пожежу і знепритомнів. Кілька годин медики боролися за його життя, однак врятувати не вдалося. За останній тиждень в області виникли сотні займань. Вогнеборці працюють цілодобово, позаяк через вітряну погоду полум'я швидко поширюється і перекидається на будівлі. Спалена росіянами техніка, знищені зерносховища, ферми для утримання тварин і поля перетворені на згарища. Український агрокомплекс за час повномасштабного вторгнення зазнав втрат на понад 10 мільярдів доларів, підрахували фахівці Київської школи економіки. Щоб допомогти, зокрема, невеликим фермерам під час війни, цьогоріч уряд подовжив програму спеціальних субсидій. Їх видають тим, хто обробляє землю або ж вирощує худобу. Гроші виділили в межах грантової угоди між Україною та міжнародними партнерами. Охочих отримати допомогу виявилося так багато, що подання заявок тимчасово припинили. Коли ж поновлять цю програму і хто саме може нею скористатися, кореспондентка ТСН Олена Лоскун все дізнавалася.
Агрономічна така штучка, коли показує якби густоту
Руслан Сміленко оглядає своє поле. Тут він з осені висіяв пшеницю. Не можна копати?
Так мороз промерзла.
Хоч зима була посушлива, озимі, радіє, примхи природи витримали.
Пшениця в стані в початок кущення.
Приватним фермерством Руслан почав займатися років 10 тому і нині обробляє 15 гектарів землі. Крім пшениці, вирощує сою, а цьогоріч планує висіяти ще й соняшник. Справа, каже, прибуткова, але і витрати теж чималі.
Собівартість вирощування пшениці 1 гектара по моїй технології обходиться десь біля 25-30 тисяч гривень. По сої десь в районі 20.
Аби зекономити через державний аграрний реєстр, чоловік подався на спеціальну бюджетну субсидію для підтримки невеликих фермерів під час війни.
На один гектар землі дають по 4 тисячі гривень безповоротно. Одна з умов – потрібно вказати, на що саме плануєте витратити кошти.
Це субсидія на гектар, тобто для малих фермерів до 120 гектарів, які обробляють цю землю, які систематично обробляють, які або щось вже посіяли, або планують щось посіяти.
Я подав на 15 гектарів, тобто, відповідно, я повинен отримати 60 тисяч гривень.
Під програму підпадає і утримання худоби. Хто має у власності від 3 до 100 корів, може отримати по 7 тисяч гривень за кожну. Дотацію на кіз та овець по 2 тисячі. І у стаді має бути від 5 до 500 голів. В уряді кажуть, схожа програма була і минулоріч, але тепер гроші виділили більше.
В бюджеті передбачено 2,8 мільярдів гривень на субсидію, наприклад, якщо ми говоримо про землю. По тваринництву 1,4 мільярди гривень на корів і приблизно 400 мільйонів на вівці кози.
За словами експерта Олега Хоменка, подібні субсидії вигідні не лише фермерам, але й державі.
Перш за все, це підтримка економічної активності фермерства, ну і сільськогосподарського виробництва. Потім це воно викладається у сплаті податків, у надходженнях до місцевих бюджетів, створення робочих місць.
Однак податись на допомогу виявилося справжнім квестом, пригадує Руслан Сміленко.
Коли надійшла заявка із Державного аграрного реєстру, це було 9 година ранку, що субсидія запускається в дію, тобто приймає заявки. І вже буквально через півгодини, коли я зайшов в сайт, вже висить.
В уряді пояснюють, усе це через велику кількість бажаючих. На утримання худоби надійшло близько 11 тисяч заявок, на обробку землі аж 15 тисяч. Тож першу хвилю програми на час опрацювання анкет призупинили, але обіцяють, вже невдовзі стартує другий етап. Руслану Сміленку пощастило, він податись таки зміг. Тепер чекають, чи схвалять його звернення.
Я привіз на міндобриво на 60 тисяч гривень. Якщо підійдуть додаткові кошти, я їх витрачу на придбання хорошого, якісного, високопродуктивного насіння. Або пшениці, або сої, або соняшнику.
Між тим в уряді попереджають, отриману субсидію фермери зобов'язані витратити виключно на аграрні потреби, інакше гроші доведеться повернути. За дотриманням умов стежитимуть ретельно. Олена Лоскун, Валентин Шилко та Олег Овсянніков, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Нині тепло, завтра тепло і післязавтра теж. Такий прогноз погоди на найближчий тиждень дають синоптики. Сьогодні в більшості областей повітря в середньому прогріється до плюс 15, завтра до плюс 19 градусів. А цього тижня сонце впродовж дня буде часом ховатися за хмарами. Від середи ще й має пройти невеликий дощ, а тому стане трохи, але прохолодніше. Ну а от після теплого тижня вже на вихідних до України знову повернуться слабкі, але все-таки морози. Але лише на ніч. Вдень стовпчики термометрів будуть рости десь до 7-8 градусів вище нуля.
Найближча ніч у нас ще 1,6 тепла, а ось надалі вже від 3 до 9 градусів тепла навіть в нічні години. А день залишається теплим, плюс 13, плюс 19 градусів на півдні країни, навіть подекуди до плюс 22.
І після цього лише заанонсую наступний випуск ТСН о 13-й, а далі ведучі 1+1 Ната Островський, Євген Плінський працюватимуть в ефірі об'єднаного марафону. А вже за мить почуєте від них багато важливого. Залишайтесь з нами і всім легкого понеділка.